Шалом, це Славко, мої любі любителі маленьких фіночок, в ці важкі дні я вас теж не забув. Бачите, яка прекрасна гардочка. А щоб ви бачили, з чим вона буде поєднана. Так ось, виглядає на те, що тягар капітуляції Трамп нав'яже і Європі. Як він сказав, Європа має розібратися з капіталами, з грошима, замороженими Росії, з санкціями. Йдеться не за те, щоби згідно резолюції Європарламенту ці гроші передати Україні, а санкції продовжити. Ні. Йдеться за те, щоб санкції припинити, а гроші пішли, може, як ласкаво дозволив Путін, на, як один з наших глядачів сказав, на українсько-російську кампанію Східної України, на те, щоб капітали Путіна працювали на відновлення окупованих ним територій. Ну, від Трампа всього можна очікувати, крім добра для України. Не забудьмо за це. І зараз в цих умовах, коли Трамп поширює капітуляцію України і на Європу, тому що Європі не має бути пробачено, що вона посміла підтримати маленьку державу проти великої, так вони завтра Гренландію якусь підтримають, Данію. Ви розумієте, це ж, прости господі, добровольці до Мексики поїдуть, потім до Канади. Уявляєте, що міражі полетять на захист Квебека? Ну да, на четвертий рік, як у нас. Там, між іншим, суперетандарів є 5 штук. Якщо президент, те, що ви не помітили, президент Аргентини відмовився, там є воно 5 нормальних цілісіньких, як ляля, суперетандарів, це палубні штурмовики розкішні, що атакували ракетами «Екзосет» аргентинські кораблі, для моря Україні були б ляля. Там тільки зарядів для катапульт бракує, тому їх не змогли передати Аргентині. І вони все ще є. І якби французи були такі добрі, аби ми знали за ці суперетандари, то могли б нам передати цих 5 суперетандарів, бо а куди вони ще, кому вони більше потрібні? Не Аргентині ж, вона відмовилася. Але повернемося до суті. Європа має заплатити та понести свій тягар. І отут ми побачимо, чи є Путін справжнім злом, чи його злоби вистачило тільки на те, щоб знищити нас, українців. От що цікаво. Чи весь оцей от світовий сир-бор, невже от ми маємо надутися власною значимістю? Оцей увесь світовий сир-бор був затіяний, щоб нас примусити знову Нагинати матюче російською мовою. І я скажу, що як це ходити до резидентури РПЦ ФСБ. Невже все це, щоб нас, українців, зденаціоналізувати, такі зусилля? Щоб ці гроші нам би монетизовано, ми би самі зденаціоналізувалися і переїхали до Канади за такі деньги. Путін би тут отримав готову стройплощадку. Але ж ні. Розумієте, що таке не... І от тепер ми маємо побачити найцікавіше. Розумієте, оце вся бадяга тягнулася стільки років, а найцікавіше починається зараз. Чи зло Путіна буде поширено, чи съест ли муравей, чи разорит ли муравьиный лев еще один муравейник, чи задовільниться нашим. От що цікаво. Ну, а там уже дрібниці, чи посміють наші стріляти по їхніх шахедах, чи посміють наші збивати їхні ракети, чи буде це порушенням перемир'я з точки зору Трампа. Ну, коротше кажучи, найцікавіше тільки починається, але боюся, що вже без нас. Лайкайте, підтримуйте, ми зайві будемо на цьому святі життя. Лайкайте, ну як завжди, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.